Доброго дня, вітаю всіх! І сьогодні буде відео не про квіточки, а про помідорчики. Хочу показати вам ось ці помідори, які я висаджувала розсадою двадцять восьмого квітня в ґрунт. Знімала про це відео, кому цікаво, я його прикріплю, подивитися. Була в мене гарна дуже розсада, сорт якийсь надранній. На жаль, назви не знаю, продавець не захотів говорити, чомусь не знаю. І ось сьогодні, сьогодні у нас дев'яте червня, і ось вони такі вже мають завість таку. Є навіть поряд більші. Я не висаджувала багато, висаджувала п'ять саджанців. І ось на сьогодні такі вже є помідорчики. Вже вони на стані, коли вони мають наливатися. І тому хочу розповісти, чим буду їх підживлювати. От, тому що таким ось вже саджанцям потрібно вдосталь калію, щоб плоди наливалися і мали і смак гарний, і колір, і все інше, і розмір мали великий. Тому підживлення буду робити гуматом калію. У мене він такий препарат, як гумігро. Я його пізніше покажу ось вам. Буду розчиняти його один грам на десять літрів. Він дуже такий концентрований. Це концентрований гумат калію, йому його потрібно дуже трішечки, тому сьогодні буду робити підживлення ним. До цього я робила підживлення в універсальним комплексним у рівних долях. От. Потім переходила на іншу формулу, де був більше фосфору та калію, було в мене універсальне добриво комплексне. А сьогодні будемо підживлювати гуматом калію для того, щоб плоди наливалися, тому що гумат калія, він дуже допомагає цьому і для плодів, і для кореневої, і для всього. Він дуже хороший препарат. В такому стані це тільки ці помідорчики, які я висаджувала куплену розсаду. Мої виглядають дещо по-іншому. Зараз покажу вам. Томати, які вирощувала я сама з розсади, на сьогодні виглядають ось так. Вони ще не квітнуть, не зав'язують плодів, тому для них схема підживлення ще йде інша. Їх я підживлюю раз в дві неділі. І це йде добриво комплексне в рівних частинах азот, фосфор і калій.
Це може бути нітроамофоска, може бути майстер, може бути любе добриво, яке для цього підходить. От просто в якому є в наявності азот, фосфор і калій в рівних частинах. От їм цього буде достатньо. Ну, я їх сильно не перекормлюю, тому що, знову ж таки, це достатньо буде цього. Ну, ось тепер повернулася до цих. Ну, дуже гарні вони. Ось такі, бачите, скільки формує небагато плодів, але вони вже, знаєте, такі хороші на розмір. Тому ще, що я дам їм після гумату калію під корінь, буду обробляти по листу ще добривом плантафол. Зараз покажу. Ось такий гумат в мене. Коли я його купувала, я робила ще розпаковку, показувала. Це велика пачка кілограмова, ось. А дозування дуже маленьке в ньому. Ось такий склад. вісімдесят п'ять відсотків гумінової кислоти, ну і там інше. От. Так що дуже він буде добрий зараз в цей період росту помідорів. І ось ще те, що буду по листу давати, це ось плантафол. Бачите, на ньому ніби так і намальовано вже ягоди. Ось формула п'ять п'ятнадцять сорок п'ять. Це дуже гарна формула і для овочів, і для квітів. От коли вже овочі наливаються, у моєму випадку це томати, от, то по листу добре дуже зробити це підживлення. Також я ним роблю по листу підживлення для квітів, для рясного квітування. Ну ось. Е, так, двадцять п'ять грам на десять літрів. Ну, його хватає достатньо, тому що десять літрів, звісно, я не використаю. Ну, ось так. А ось це воно, знаєте, не знаю, мені здається, воно трохи погано розчиняється, тому коли його розчиняєш, воно потім сідає. Але я його розмішую і підливаю. От, тому що я читала відгуки по ньому, і ніби всі так хвалять, що воно гарне і для всього розвитку рослини, і для плодів. Тому, ну, а те, що калій для плодів дуже потрібен в період дозрівання, це знають всі. Ну, ось таке відео. На цьому все. Можливо, комусь воно буде цікаве. Поставте вподобайку, підпишіться на канал. Дякую всім за перегляди і миру нам!